Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Серце плакало, сльози капали, виливала жалі сурма. Ясний соколе, ти високо вже, і тебе на землі нема. Поміж зорями лан твій зорано, ти за рідний свій край поліг, бо любив його, боронив його, лиш себе вберегти не зміг, бо любив його, боронив його, лиш себе вберегти. Синьо-жовтий стяг вився на вітрах, але випав із рук твоїх, і здригнувся світ, смерть на злеті літ, як багато ти ще не встиг. Було стільки мрій, та нерівний бій, і на тілі кривавий мак. Боже, як хотів на своїй землі ти відчути свободи смак.
Сьогодні третя річниця після того, коли розпочалося повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу державу. Сьогодні ми з вами всі молилися в загальноукраїнській молитві за наших захисників і захисниць, просили Господа Бога і Матір Божу, щоб вона оберігала всіх наших захисників і захисниць, просили, щоб всі вони повернулися до своїх домівок цілими і неушкодженими. Також в цій молитві ми згадували полонених, згадували безвісти зниклих наших захисників і захисниць. Всі ми з вами розуміємо, що війна на нашій державі точиться вже 11 років. Всі ми схиляємо низько голови за наших захисників, за наших невинних жителів, за наших жінок і дітей, які віддали свої ні в чому невинне життя. Це десятки, сотні тисяч невинних життів.
Знаєте, це визначальний день. Визначальний день для нашого народу. День, в який Бог вкотре показує нам свою милість, що до цього часу ми не загинули як народ, не загинули як нація, не загинули просто як наші сім'ї і наші дома. Да, велике горе прийшло в нашу країну, да багато було страху і переживань, і відчаю з першого дня. Війна йде не 3 роки, війна йде набагато більше, але, знаєте, особливо ці останні роки ми це відчули по-особливому. Коли ми прокинулись від вибухів, коли ми прокинулись від звуку ракет і не знали, що робити, і як нам бути. І казали: 3 дня, 3 дня нема що надіятися. Але ми вистояли.